Я тихенько казала дітям, тихенько. Ми тебе так боялися, ми як тільки вийшли, ми поняли, що ти на тобі вже вколов.
Я заснув, просипаюсь,
Ми вирішили тобі ботокс вколоти на следующий раз, що ти вийдеш. Ти такий був хороший. Зараз я говірку, що зараз я візьму на підйомник свого вовка, зараз він буде в мене на бою. Що ти кажеш, кохана?
Merci.
А ну, Настуся! Пока!
Що там?
Пускається, Дім? Дімка, помахай їм. Бачиш, нам махають. Ну? <laughs> Настуня, йди! Розказуй.
Мама, ми там були аж в хмарах.
У хмарах, то тобі Сподобалось, Настя?
Ай,
Ну, бабусі вже,
Замерзла?
вообще не так.
бабусі, щоб уже гроші платили, та й бабуся на них не поїде.
Мені сподобалось, бо там медленно
Страшно, да?
Та ти що?
і все високо.
Воно так страшно стільки їхати, ти що?
І дуже високо. А ну розкажи, як тобі сподобалось?
М-м, Знаєте чого? Бо там дуже медленно. Так, медленно і все так, так високо. І все.
Страшно, да?
М. Да, і все не на ту гору, а, а ще далі.
Аж, аж, да, Настя?
Да.
Ага.
Ми були аж в хмарах, ви представляєте?
Тоня, де ти знаходишся?
Карпата.
Клас, тобі подобається?
Да, дуже.
Тут сніг є, да?
Ей.
Кажи.
Да, в нас нема.
У нас нема. Диви, які гори тут клас, да, Настя? Пішли, ходім. Сюди.
Пішли ми яблуко.
Чуєш, Настусь? А ти знаєш, де саме ми знаходимося?
Давайте. Е, е, е.
Славське називається.
Лапки.
Да.
Ем,
Це так містечко чи селище все називається?
і сьогодні, друзі, я вам сьогодні покажу, що тут інтересного знаходиться. Хто ще не був в Карпатах, поставте лайки.
Ось так. А ну, каже, я в Карпатах.
Я в Карпатах!
Клас, да?
Клас!
Ага, бач. Ти повинна його з'їсти.
Привіт! Сьогодні я е, прийшла уже обідати. Я маю з'їсти, щоб ви підписались на мій канал.
Молодець.
На.
Клас?
Лайки, лайки.
М. Ну.
Де?
Я теж у Львові з Настею.
<laughs>
Зверніть, будь ласка, увагу, праворуч зараз буде палац Потоцьких.
Як тобі палац? Де ти знаходишся?
У Львові.
А це, Настя, ми прийшли до палацу Потоцького. Тому, де ми їхали і дивилися фільм «Кава з кардамону».
Пішли зайдемо.
Оце по телевізору. Оце тут знімався цей фільм, так?
Мама, а ми туди зайдемо?
Сюди подивимося. А я не знаю, напевно, не можна.
Охоронця попитатися, чи
Ну да. Зараз... Ну да. А що тут зараз знаходиться? Просто ж іде як цей пам'ятник, правильно? М. Просто фоткаються.
Мама,
Пішли, да? Диви, яка краса. То йдемо подивимося.
дивіться, який великий прапор.
<laughs> Да, і тут прапор, да, України?
Да. Він дуже, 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 дуже великий.
Ну, тут тільки так його реставрували, половину непогано.
А то прапори е, це. Пішли далі.
М.
Настя, тобі подобається Львів?
Ва.
Клас, да? Бачиш, яке місто чудове. І сонячно сьогодні, як весна, правда, доць?
Не, я клік.
Там на тій, а як
Настя, йдемо. Диви, бачиш, де ми? Це площа Тараса Шевченка. Ми вже до неї зайшли. Чуєш? А зараз підемо до е, театру, да? Опери. Ну як тобі, Настунь? Це центр, доць. Клас? Є де бігати. Настусь. Що, друзі? М.
Там я, с- я чую, там є гітара.
Да.
А я теж на гітарі.
Гітара? Ну, не знаю, зараз подивимося, на чому граю, да? Клас? Ось так. <laughs> Диви, бабуся йде з німкою, <laughs> не спішай, да? <laughs> Ну, клас. А? М. Йдем, доць? Тобі цікаво?
Сміється воля.
Доля, сину нашу. Ти хочеш?
Так, вершина, типа, самая вища.
Да, точка, з якої буде видно весь Львів. Називається Ратуша. М?
У Львові довгий час жив і працював син великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта Франц Ксавер Моцарт. Моцартознавці називають його мініатюрським Моцартом. Від тогочасної австрійської науки створив у Львові перше співоче товариство. Хор цього товариства у тисяча вісімсот двадцять шостому році вперше виконав у Львові реквієм Вольфганга Амадея Моцарта на вшанування тридцять п'ятої річниці з дня його смерті. На Львівщині і
А, ну як тобі? Ну, так. Зніме, да? Нам треба зняти.
Дівка.
керівництвом архітектора Зигмунта Горголевського провадили надшвидкими темпами.
За три роки.
Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Полтва, що тече зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно
Ну, зайчик. Настя, де ти?
Полі.
У Львові.
Дивися, не зашпурнися буде.
Дивишся. Ходимо. Ой.
Без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу, без тебе змушений боятись, без тебе час немов пісок, без тебе смак не відчувати, без тебе кулі у вісок, без тебе холодно і в спеку, без тебе одяг не ношу, без тебе нехтую безпеку, без тебе пусто я.
Так.
Без тебе.
Коли тебе нема, вживаю, коли тебе нема, листі, коли тебе нема, зникаю, знаходитись одному лі. Коли тебе нема, так темно, коли тебе нема, себе душу, коли тебе нема, даремно я.
Давай. Чіз. Дімка, давай. Опа, давай, Настя. О, клас, да? Настуня, як твоє завершення дня?
О.
Втомилася трошки?
Кисле йому. На.
Друзі, і сьогодні, на жаль, наш день уже закінчується, і я вам побажаю вам на добраніч і солодкий сніг, і пока!
Настунь, де ти прокинув?
Ой.
<laughs> Настя вже малює зранку, да? У нас такий вид гарний, да? Який вид. Палац. Тоцько, да?
Ось така у нас красавиця. Друзі, я больно. Ось моя.
Да, така краса.
Я тут біля віконця.
Да, біля самої краси. Біля палацу Потоцького. Краса, да? Ми вчора тільки гуляли на дворі, да?
Так.
Видно, що ми у Львові, да?
Да.
<laughs> Клас, Настечка. Чуєш, Настуня, розкажи це, які твої враження від першої поїздки, ти перший раз була у Львові?
Ну, я вам скажу, скажу, що мені дуже сподобалось на вчорашній день. Мені дуже подобалось іти їсти, там покататися. Тут все таке смачне, все веселе.
А музиканти грають.
Да, і музиканти грали. І все, все, все.
Чуєш, Настя, може сьогодні підемо на ратушу, піднімемося на гору і будемо з висоти бачити весь Львів. Як ти на це дивишся?
Клас.
Правда? Підемо подивимося. Буде супер, так?
Ага. Угу. А мій менший братик ще спить. Ось він.
Господи, укритий.
Ти будеш їсти.
Ну. Настя! <laughs> Угу. Настя, бери. Дякуємо. Пішли. Ну як, Настя? Клас? Зараз будемо пробувати. Давай, скажеш мені. Настя каже, це... А ну ще раз скажи.
Перфект.
Ми дійшли. Ми подолали цей шлях. Ти готова? Настя, готова? Давай на раз, два, три. Загляни десь у щілинку.
Я боюся.
Ну давай, зайчик. О, бачиш? Весь Львів. З усіх боків, Настя, бачиш?
Don't know what's wrong. Something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight.
Настя, ходи. <laughs> Давай.
Сюди?
Пішли, так? Давай. Раз, Настя. Раз. Це каву, бач? Йдемо глянемо, да? Мам, пішли подивимося. Може взяти каву? Заварювати.
А там, що перші роблять каву, чи що там?
Тоже, да.
Дуже добре. Це конфета така. Попробуй.
Ще раз.
Ми його будемо їсти.
Побачиш, да? А, во. Що тут, Настя? Рай, каже, да? Для вас.
Ще подивимось.
Шоколад. Це ти що?
Показую. Ти любиш шоколад з горіхами.
Да. А ти який любиш?
Ти любиш. е,
А ти який би взяла? Ой, ти... То вибирай собі, який хочеш.
Я думаю, футбол такий м'яч.
М'яч?
М'ячик.
Вибирай.
Він горішневий чи білий?
Мам, тут. Мам, мама.
Що, Дім?
Мама.
Тобі теж м'ячика взяти, Дім?
Давайте ще м'яч.
Тут.
Е, тоже, м, тоже такий молочний, да, бо мені.
Молочний, молочний, молочний.
Мам, тут.
Все.
О, о.
Все, все.
Вже, друзі, прийшов такий час. Я вже їду, повертаюсь додому.
Але ми ще надіємося, що ми повернемось, да?
Да. Ну, ну, уже сьогодні наш день завершається. І всім, друзі, до побачення!
М.